Заморозка війни – це пастка. Три причини, чому це повільна капітуляція України. Перше, це означає паузу, яку ворог буде використовувати для відновлення сил, озброєння і мобілізації. Саме так сталося під час підписання Мінських угод у 2015 році. Бої на фронті стихли, але Росія не відмовилася від своїх планів. Увесь цей час Москва нарощувала армію, вкладала гроші у військову промисловість, готувала нову стратегію. І вже у 22-му вона знову напала на Україну, але цього разу повномасштабно. Друге, якщо війну заморозити, це дає Росії час для інтеграції. Паспортизація, депортація дітей, русифікація. І вже сьогодні ворог заселяє на окуповані території росіян. І третє, втрачається шанс на реальні гарантії безпеки і життя під постійною загрозою. Як от Корейська війна, яка у 53-му завершилась перемир'ям, але вже понад 70 років Південна Корея живе під загрозою нової атаки з боку Північної.